Ех, як класно жити в селі. І всім привіт, з вами тепер фермер Павло. І я купив невелику ферму в селі. І тепер я буду класним фермером, буду е, магнатом всякої пшениці, там молоко, яйці, в мене все це буде, все домашнє, і ми будемо його продавати і ставати супермільйонерами. Е, ферма, звісно, стара. Ну, давайте я вам покажу мою ферму. Так, і давайте я вам покажу, що тут в мене є. Ну, у мене є тут один ангар для техніки, ну і для складення всяких продуктів. А ще у мене є другий ангар, це вже для тварин всяких. Ну, я тут буду тримати, напевно, коров. А це у нас є такий ніби загончик для курей. А, оце наше якраз поле, звісно, воно все заросло. Треба піти в магазин по інструменти. Так. Ну і от така у нас ферма. Маленька, але зато моя. Ладно, давайте підемо в магазин. Купимо інструменти, а то я не знаю, чи у нас тут щось є. О, кстати, якщо вам подобається ця рубрика, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам ця нова рубрика. Я точно знімлю продовження дуже швидко. Так, ми вже в центрі села. І тут магазин інструментів. Так, давайте зайдемо. Добрий день, я, коротше, тут новий фермер, мене звати, кстати, Павло. Е, у вас є якісь, типа, інструменти, аби е, город скопати?
Так, у нас є мотиги, ось.
О, давайте мені одну.
Тримайте, з вас п'ятдесят гривень.
Ну, ладно, коротше, тримайте п'ятдесят гривень. І я можу забрати? Ну, добре. Так, забираємо нашу мотигу тепер. Ну і все, давайте. До побачення, я ще десь зайду. Давайте. Так, тепер можна і по селі, напевно, прогулятися. Ну і так, куди можна піти? Значить... О, дивіться, тут у нас є копійка. А це у нас продуктовий магазин. Ну, в принципі, мені продуктів поки що не треба. О, а тут у нас курочки продаються. Може, купимо дві. Добрий день, можна купити у вас е, дві курочки? Кстати, я у вас тут новий фермер, Павло мене звати. Е, так що, скільки за дві курочки?
Двісті гривень.
Ладно, нате двісті гривень.
Так, добре, до побачення. Так, у нас тепер є дві курочки. Це значить, у нас будуть яйця і у нас буде м'ясо. Ми будемо його продавати і ставатися багатими. Класно. Так, я думаю, ще пройтися по селі, зробити вам невелику екскурсію. Тут, коротше, магазин всяких сім'ян, удобрень. Так, тут хто... Ні, когось трактор є! Капець. Ех, я давно вже мрію про трактор. Я би хотів трактор. Ех, думаю, ми колись його купимо. Але точно не в цій серії. Давайте якраз підемо, подивимося на трактори. Тут недалеко є магазин всякої техніки, там трактори, машини всякі. І подивимося. О, ні, мою ферму звідси видно. Ах, ну я думаю, що десь, десь через десять серій ми точно купимо трактор. Так. Тут це школа у нас. Є, тут є трактори, погнали, подивимося швидко на трактори. Так. Тут такий трактор у нас. Я не знаю, можна їх тут трогати чи ні, ну, в принципі. Який червоний трактор класний. Інтересно, скільки коштує. Так. Так, давайте спитаємо, скільки він коштує. Добрий день. Е, я, кстати, новий фермер Павло, я тут ферму маю. І хочу спитати, скільки коштує червоний трактор?
А, що? А, червоний трактор. п'ятнадцять тисяч гривень.
Скільки? п'ятнадцять тисяч гривень? Капець! Ого. Думаю, ми колись його купимо. Так, а тут у нас всякі машини. Тут у нас є копійка. Так, капот відкриваюсь і двері. Е, ладно, я трогати ліпше не буду. А то що, поламаю, не знаю. Так, е, ладно, е, дякую, до побачення. Так, п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, це багато. Купити трактор ми не купимо <laughs> ще, напевно, довго. Ні, ну я думаю, ми получимо, купимо трактор і тоді станемо настоящими крутими фермерами. І туди у нас будуть все. Пшениці, гроші, картошка, кукуруза. Ми будемо мільйонерами пшеничного аграрства. Фух, <laughs> ладно. Так. Треба вже відправлятися, думаю, додому. Нам треба город перекопати. Курочок висадити. Так що біжимо, біжимо додому.
А, я забув вам ще зробити румтур на мій дім. Але вже в наступній серії давайте. Так. Тут у нас загон для курей. Так, одна курочка. Я надіюсь, ти не втечеш звідси. Ну ладно. <laughs> Так, друга курочка. Що, курочки у нас. Чекайте. А я, по-моєму, забув про гнізда для кур. Їм ж потрібні гнізда і їда. Я щось не продумав. Ем, а де їх взяти? Ну, по-моєму, має бути це все на складі в ангарі. Ну, це не точно. Ну, треба провірити. В принципі. Так. Так, просто надіємося, що тут будуть семена і гнізда для кур. Так. Yes! Тут є семена і є гнізда для кур. Так що все класно, я все, я, я все, все продумав. Я знав, що вони тут є. Якщо чесно, ні. Так, тепер наші курочки будуть мати гнізда, нести яйці, будуть їли, і все буде чікі-пуки. Так, відкриваємо. Так, одне гніздо сюди, друге сюди. Ну і треба розсипати їм всяких сім'ян. Так, все, їжте мої курочки. І несіть мені яєчки. І тепер я буду багатим. Я думаю, на наступну серію вже будуть у нас яєчки, і ми їх зможемо продати. Я знаю, що тут є одне місце, аби продавати всякі яйця, картошку і то все. Тепер саме найтяжче. Це поле треба все скопати. Фух. Я тут, напевно, надовго. Але нічого. Ви поки що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам ця нова рубрика. А в наступній серії я вже засажу це поле, продам яйці. Ну і може, уже половину суми назбираю на трактор. Не знаю. Ну а з вами був я, фермер Павло. Всім удачі і всім па-па-па-па.